Відомий український реформатор Олександр Слобожан вже з нами, виконавчий директор Асоціації міст України.
Прізвище Тіньков.
Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я. Як відбувається зараз підготовка до зими на рівні громад, на рівні міст, муніципалітетів? І які там основні виклики і проблеми зараз?
Основний виклик – це зруйнована інфраструктура. Майже чотириста об'єктів критичної інфраструктури зараз підлягають відбудові. Якщо ми говоримо про такі серйозні об'єкти, як ТЕЦ, теплоелектроцентралі, наприклад, Чернігів, Охтирка, Кременчуг, то кошти на їх відбудову надійшли з резервного фонду державного бюджету. Якщо ми говоримо про Харків, то на даний момент сімдесят мільйонів гривень безпосередньо муніципальна влада виділила. Але є багато, відповідно, котелень, тепломереж, ТЕС, ТЕЦ, які ще необхідно відбудувати. Поки що кошти виділяються з місцевих бюджетів. Ми очікуємо надходжень з державного бюджету. Друга проблема, з якою ми стикаємося, це відповідна підготовка мереж. І цей опалювальний сезон є особливий, на відміну від інших. двадцять другого серпня ми, як Асоціація міст, спільно з Де Ес Ен Ес провели таке засідання, де визначили алгоритми дій муніципальної влади у випадку надзвичайних ситуацій. Ну, по-перше, це необхідно закупити обладнання, генератори, мобільні котельні, муфти, подовжувачі. По-друге, визначити резервні лінії подачі тепла, резервні лінії електропередач. По-третє, визначити схеми розміщення можливих пунктів обігріву, якщо відбудеться в якомусь населеному пункті надзвичайна ситуація. Це що стосується на рівні муніципалітетів. Там робота триває в штатному режимі. Що ми очікуємо від парламенту? Ми все-таки очікуємо від парламенту внесення змін до закону про держбюджет на двадцять другий рік і спрямування додатково муніципалітетам двадцяти чотирьох мільярдів гривень для того, щоб підтримати підприємства Те Ка Е, які або зазнали руйнувань, або в яких зменшилася кількість абонентів, або впали оплати. Ну, це зрозуміло, тому що знизилася економічна активність, Багато людей виїхало, у деяких людей зруйновано житло, і вони, звісно, не мають платити за такі послуги. Але в цілому виникає дефіцит фінансових ресурсів у підприємств Т К Е на місцевому рівні. Парламент вже виділив чотирнадцять мільярдів гривень, але, на жаль, цього недостатньо, тому що за підрахунками уряду обсяг фінансового ресурсу, який має бути спрямований муніципальній владі з метою не підвищення тарифів на тепло, з метою безперебійного надання цих послуг на тепло, має складати тридцять вісім мільярдів гривень. Тому там дефіцит зараз, про який я говорю, двадцять чотири мільярди гривень. Це перший е- момент, який має бути здійснений на центральному рівні. І другий, в нас зараз тривають дискусії з Мінекономіки. Справа в тому, що парламент прийняв рішення про те, що ціна на газ для тих підприємств, які постачають послуги населенню, не має перевищувати сім гривень сорок дві копійки за один кубометр. Але, на жаль, є ініціативи Мінекономіки, які пропонують збільшити ці, ці ціни до двадцяти вісьми гривень дев'яносто шість копійок. Зрозуміло, що це напряму вплине на тарифоутворення. І ми звернулися до прем'єра, до нашого профільного міністра Мінрегіону Олексія Чернишова з проханням не допустити прийняття такого розпорядження. В чому його суть? Якщо воно буде прийнято, то відповідно будуть переглянуті угоди між кожним містом. Це не тільки ті міста, які, в яких є гаряче водопостачання, це всі міста, в яких є взагалі тепло, теплопостачання, тобто обігрів.
Олександре, ну цю різницю має запустити, заплатити тоді місцевий бюджет, бюджет громади, правильно?
І відповідно, так, так, а, а, а,
Міністр каже, каже, ми такі гарні, по сім гривень всім, а ви, будь ласка, мер, голова села, заплатіть. А звідки?
Пане Олександре, а взагалі...
абсолютно правильно, да, абсолютно правильно ви зробили акцент, що таких коштів в місцевих бюджетів немає. І другий момент, якщо закон прийнятий, якщо було оголошено і президентом, і урядом про те, що ми не підвищуємо тарифи і надаємо підтримку місцевому самоврядуванню, то вона має бути екстраполювана у вигляді фінансового ресурсу. А так, відповідно, фінансово...
А не слів.
Да, фінансового ресурсу немає. По-друге, є ініціативи по, по збільшенню продажу цього газу. Я вам хочу зазначити, я не знаю, мабуть, мало хто е, звертав із наших глядачів і взагалі в Україні. В нас і так прийнято рішення, ми рахуємо його правильним рішенням, що в нас зменшиться на десять відсотків обсяги споживання газу на рівні муніципалітетів. Це так званий режим економії, так як робиться у країнах Європи. Тому такі от виклики зараз стоять перед нами в плані підготовки до опалювального сезону. І останнє, на яко, на чому я хотів би зробити акцент, воно пов'язано з відбудовою, тому що зруйновані будинки житлові, як приватні, так і комунальні, вони потребують ремонту або принаймні утеплення відповідними пленками, тому що почну, почнуться холода і частина людей е, повертається вже до своїх осель, в когось відбудовано, в когось не відбудовано, але це в цілому, уявіть собі багатоповерхівку, де є не заклеєні е, окремі поверхи. Це впливає в цілому на температуру в цій багатоповерхівці.
А, пане Олександре, якщо це рішення буде ухвалене Мінекономікою, ну не Мінекономікою, а Кабміном і пролобійовано Мінекономікою про щодо збільшення, це в чотири рази, да, здається, сім сорок два і двадцять вісім, я вже не, не пам'ятаю, скільки копійок ви сказали за куб, скільки копійок?
Так, да, абсолютно правильно, двадцять дев'яносто шість, дев'яносто шість.
двадцять вісім, скільки копійок? Ви... дев'яносто шість, я запишу. Якщо рішення буде пролобійовано і ухвалено, до чого це призведе на початку опалювального сезону? Тобто, чого нам чекати на рівні от місцевих рад, місцевих влад і на рівні своєї батареї в, в квартирі?
Ну, це призведе до того, що ті угоди, які були укладені е, в, влітку, тому що в нас муніципалітети заздалегідь готувалися і уклали угоди з НАК «Нафтогазом». Значить, НАК «Нафтогаз» виставить додаткові угоди для муніципалітетів, де ви дуже швидко порахували, збільшиться вартість в чотири рази. Відповідно, ці кошти або треба буде компенсувати з місцевого бюджету і зняти їх з програм, в тому числі і на потреби В П О, на потреби відбудови, на потреби виплати зарплат в освіті, в охороні здоров'я, соціальному захисті, або, відповідно, виходити з рішенням про підвищення тарифів. Тому я думаю, що все-таки уряд не мав би прийняти такого рішення, і цей проєкт Мінекономіки мав би бути повернутий на доопрацювання або відхилений.
Ну, а якщо грошей немає, то хто заплатить просто в місцевому бюджеті?
Дивіться, коли е, приймався закон влітку, здійснювався розрахунок, і відповідно е, НАК «Нафтогаз» е, стверджував про те, що обсягів газу буде достатньо, і ціна в сім сорок два для населення, О С Б Б, релігійних організацій, е, відповідно таких е, незахищених категорій споживачів, вона є прийнятною, а той дефіцит, який в них е, буде утворений між ринковою ціною і фактично пільговою ціною, він буде компенсований в наступні періоди недоотриманням надходжень в державний бюджет, тобто не сплатою НАК «Нафтогазом» частини свого прибутку. Тобто вони спрацюють мінус і підуть на е, відповідні такі соціальні кроки. І влітку не було ніяких е, ну, якби баталій з цього приводу. Всі фракції погодились, парламент проголосував, президент підписав, НАК «Нафтогаз» підтвердив. Ми дуже швидко підписали угоди, тому нам зараз не зрозуміло, звідки взялася така ініціатива за п'ятнадцять днів до початку опалювального сезону.
Геніальна ініціатива. А ще мені дуже подобається, що релігійні організації, я дуже з повагою, з великою до них ставлюся, мають, наприклад, нас пільги по оплаті за, за газ, так? А, наприклад, приватна школа, таких пільг немає і платить за газ по повній програмі. Хоча, в принципі, ну, напевно, мають або всі бути на рівних, або, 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 як співало ВВ колись.
Дивіться, наша ініціатива як Асоціації міст полягала в тому, що, ну, по-перше, перша категорія – це населення, а друга категорія – це так звані бюджетні установи, які забезпечують, наприклад, освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, мистецтво, фізкультуру і спорт. Тут я з вами можу погодитися, таке, це соціальна сфера називається, і вона, звісно, має теж бути, мати відповідні пільги.
Олександре, а мені цікаво, як на місцях зараз вирішують оце питання. Є ж суттєва економія, ну, наприклад, школа працює онлайн, вже не треба опалювати величезне приміщення.
Або університет планує, працює онлайн, уявляєте, які приміщення університету?
Районні державні адміністрації, ці страшенні будівлі, де там просто такі дірки були, там скільки грошей йшло тільки на комуналку. Ну, теж можна ж уже там апарату не сидіти, а можна якось онлайн вже оперативно працювати. Це ж теж економія. Ці питання були пропрацьовані?
Дуже дякую вам за слушне питання. Наприклад, Чернігівська область для економії ресурсів і для забезпечення безпеки дітей всі громади прийняли рішення переходу в онлайн-режим. Аналогічні рішення в Дніпропетровській області, навіть місто Дніпро. В нас багато муніципалітетів приймають такі рішення щодо онлайн навчання. І це пов'язано в першу чергу з безпекою дітей, тому що у більшості е, шкіл немає пристосованих бомбосховищ по ГОСТам, які вони мають бути бомбосховищами, не просто підвал. Давайте на цьому е, зробимо акцент, тому що коли говорять сорок один відсоток е, шкіл мають бомбосховища, це певним чином е, невірно. Вони мають пристосовані підвали, а по всім характеристикам бомбосховища мають лише одинадцять відсотків. Тому перша причина переходу в онлайн, на якій ми наполягали, це безпека. Друга – це економія е, фінансового ресурсу і економія газу взагалі в країні. Тому що чим менше споживає місцеве самоврядування, тим більше його залишається у НАК «Нафтогазу» для потреб, наприклад, промисловості або, наприклад, для потреб бізнесу. І це створює можливість зменшення, в тому числі, ціни, тому що коли дефіцит ресурсу, то, звісно, ціна дорога. І третій момент, це про який ми на початку з вами говорили, найкращими пунктами обігріву, резервними у разі якихось надзвичайних аварійних ситуацій можуть стати якраз таки заклади освіти або відповідні бюджетні установи, які в районах розташовані десь, ну, рівномірно в районах міст, маю на увазі.
А скільки, ви кажете, шкіл з реальним, ну, справжніми сховищами, які відповідають нормам?
одинадцять відсотків. Ми рахували, що одинадцять відсотків – це ті, які відповідають повністю всім критеріям. Переобладнаних – це сорок один відсоток, але в нас дані станом на середину серпня.
Пане Олександре, а
Тому що за цей, за цей період з нашої ініціативи були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів і була змінена пріоритетність видатків для місцевого самоврядування, щоб вони могли спрямовувати кошти саме на дві статті. Перша стаття – це підготовка до опалювального сезону, а друга стаття – це облаштування, капітальні ремонти е, таких е, закладів цивільного, цивільного захисту. Це не тільки шкіл стосується, це і інших установ. Раніше по пріоритетності видатків в нас не було можливості через казначейство їх проводити, тому що дефіцит ресурсу в країні і, відповідно, вони не були віднесені до третьої категорії пріоритетності.
а що зараз з освітньою субвенцією? Вона в повному обсязі забезпечується чи частина лежить на громадах освіти?
В середині року було здійснено зменшення обсягів цієї субвенції. Нам обіцяли, що в третьому кварталі двадцять другого року по тим громадам, де не буде вистачати коштів, фінансовий ресурс буде доданий. Але ви правильно зауважили, до нас поступають багато скарг від громад про те, що їм не вистачає фінансового ресурсу для того, щоб закрити зарплати і енергоносії по освітній галузі в листопаді-грудні місяці. Тобто, де-факто, останній квартал є, є недостатнім. Я думаю, що уряд буде приймати рішення перерозподілу обсягів цієї субвенції, тому що тут є ще проблема, чому було здійснено таке рішення. Тому що е, ми будемо мати статистику <clears throat> наявної кількості дітей вже актуальну станом виключно на перше жовтня, коли вже все підрахують. Велика кількість людей перемістилася на Західну Україну і, відповідно, в них зросла кількість в класах і навантажень, і все інше. Якщо ми говоримо про Східну Україну, то там, відповідно, зменшилася кількість людей. І тут треба збалансувати, тому що зробили дуже просто, зменшили для всіх.
Олександре, хотів ще вас запитати, чи є зв'язок, Олександр Слобожан з нами?
Що зі зв'язком?
Хотів запитати, які найбільш, так мовити, критичні міста в Україні напередодні опалювального сезону, в яких саме містах найбільш критична ситуація щодо опалення в першу чергу, і на що, на які саме міста треба звернути центральній владі щодо фінансової допомоги напередодні, напередодні морозів і зими? Прошу.
Це Харківська область, це в першу чергу, починаючи з міста Харкова. Я неодноразово і вже тут говорив про те, що з резервного фонду має бути виділено щонайменше шістдесят-сімдесят мільйонів для реконструкції Харківської ТЕЦ, тому що вона забезпечує величезну кількість людей відповідними послугами. По-друге, це тільки що звільнені населені пункти в Харківській області. Наступна область – це Чернігівська область. Тут знову починаємо з Чернігова, тому що е, треба е, збільшити той фінансовий ресурс, який зараз вже наданий на відбудову Чернігівської е, ТЕЦ. Вона не тільки місто забезпечує, прилеглі невеличкі населені пункти. І відповідно туди на північ Семенівка, сільська громада, Новгород-Сіверський, які безпосередньо знаходяться на кордоні. Сумська область. Це третя область, на яку необхідно звернути увагу. Ми чули по Луганській, по Донецькій області, де-факто там звичайної підготовки до опалювального сезону не відбувається, де-факто робиться акцент на евакуацію і на закупівлю там буржуєк і іншого, іншого. Це зрозуміло, логічно. Найскладніше Запорізька область, Херсонська область, Миколаївська область. От ми спілкуємося, в нас є контакти, і ми евакуйовуємо, як і муніципалітети з цих областей, які тимчасово не контрольовані. Там в цій частині, яка тимчасово не контрольована, взагалі не відбувається підготовка до опалювального сезону. Взагалі є проблема і виклик, як там буде забезпечено тепло, подача цього тепла, подача газу цим населеним пунктам. От на, на це б я звернув, звернув би увагу. Я знаю про те, що готуються такі рішення по тимчасово неконтрольованим територіям. Зрозуміло, що є свої особливості, тому що там постійні обстріли, зрозуміло, що там навіть доставка і фінансового ресурсу, і розрахунків. В нас евакуйовані фінансові управління, там казначейства, тобто забезпечуються е, оці от е, речі розрахунків. Але тут має бути особливий порядок, особливий режим. По тим областям Харківська, Сумська, Чернігівська, які я назвав, там треба серйозне вливання або прямого фінансового ресурсу, або допомога мобільними котельними, електрогенераторами і іншим обладнанням.
Пане Олександре, а по тих містах, які не були постраждалими під час російської агресії, тобто на, на територію яких війна не приходила, є критична ситуація десь по, по, якісь, по якихось регіонах в плані підготовки до зими?
Там триває все в штатному режимі, мережі перевірені, резерви встановлені. Єдине для них буде виклик – це вартість енергоресурсів. Я вам хочу сказати, що по Західній Україні багато муніципалітетів у нас на нарадах, тому що під головуванням міністра Чернишова влітку відбулося декілька десятків нарад, сто шістдесят три мери взяли в них участь, і ми обговорювали можливість економії саме газу. І от для Західної України проблем найменше, хоч там багато В П О, багато релокованих підприємств, але вони будуть більш підготовлені, тому що і не зруйнована інфраструктура, і вони зможуть більше зекономити обсягів газу. Але зрозуміло, що ми виходили із ціни сім сорок два для населення.
Дуже дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.